Вітаю на каналі Магія Таро. Дивимось Херсонський напрямок. Які перешкоди на звільнення Херсонського напрямку, Херсонської області, окуповані території Херсонської області від рашистів? Що заважає звільнити від рашистів окуповані території Херсонської області? Покажіть. Негативні карти вийшли. Аж кружиться голова. Дуже такий нехороші там. Багато вбивств, смертей, руйнувань. Дуже важко, дуже складний напрямок. Найближчі півроку це буде як угасати, що цей конфлікт буде йти вже на своє завершення. Що менше там такого буде вже зцілення виходить. Наступ був зараз, він призупинено. Звільнення на майбутнє вийшло, зараз відкриті шляхи. Колесо фортуну, в яку сторону? Новини про якийсь рух в тому напрямку. Новини про втрати. Про втрати, руйнування. Ну, це зараз таке відбувається, що втрати, руйнування, про це новини йдуть. Верховний суд вийшов, що будуть вищі сили допомагати. Звільнення буде. Щось пов'язане з літаками. Що літаки врятують цю ситуацію, будуть захищатися небо Херсонською областю. Потім ворог хоче оцей конфлікт надовго. Вони не заспокоються. В них в думках оце портить нам. Делать, я вибачаюсь, ситуацію погано, нестабільну влаштовувати ще надовго. Є великі перешкоди. Якісь перешкоди нездоланні. Це втрати. Втрати на полі бою. Великі перешкоди. Великі нездоланні перешкоди. Військові дії. Багато втрат, багато руйнувань. Будемо перекривати. Заперечую. Заперечую.
Заперечую. Ворог має намір битися і далі ще з нами. Дуже хочуть, щоб нам ніхто не допомагав, але допомога прийде. Ось, тут ще вийшли такі карти, що ми і самі щось придумаємо, що вже в нас будуть якась своя зброя, свою зброю ми будемо робити. Нам її не вистачає, що вже щось відбувається, вже ми щось робимо, але в нас немає цього ресурсу мало. Ми не встигаємо виробляти цю зброю в такій кількості, як нам треба. Але буде допомога. Країни-партнери будуть допомагати. Так. Сльози втрат заперечую і перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Херсонського напрямку, для Херсонської області, для всіх окупованих територій, для всіх територій, які зараз обстрілюють, які руйнуються, для всіх мешканців цих територій. Прошу захисту Божого, янголи-охоронці, оберігайте, охороняйте, щоб не було втрат, щоб не було жертв. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України вигнати ворога з цих територій, щоб ці території були звільнені по Верховному суду. Да буде так і так буде. І весь негатив, всі вибухи, руйнування, всі ракети, дрони, снаряди, міни, прошу повернути на голову ворогу. Та буде так і так буде на Росію, на росіян. Буде так, на тих, хто винен. Так, ну давайте подивимось ще. Ще подивимось, чи залишились ще якісь перешкоди, чи все ми почистили, чи все ми прибрали. Чи залишились ще якісь перешкоди на звільнення Херсонської області від рашистів? Чи залишились ще якісь перешкоди? Що заважає? Що заважає? Вищі сили з нами, нас чують, янголи-охоронці прийшли. Добре. Все дуже погано. Двома словами. Великі руйнування, втрати великі, сльози, біль, горе. Росіяни, вони як суперники, як за цю територію будуть битися до останнього. Допомоги особливо нема ніякої, ми самі по собі, ніхто не прийде на допомогу, самі справитесь. І окрім вищі сили. Вищі сили на нашому боці кажуть, у вас це вийде, ми з вами. Так, жертви вийшли і дивіться, руйнування ще стабільно на майбутнє руйнування, ще півроку руйнувань.
Потім все це заспокоїться. Шість мечів. Ворог піде. Так. Це складно, важко. Карти кажуть, ідіть цим шляхом. У вас нема більш ніякого вибору. Крім вас, більше ніхто це не зробить. За вас ніхто не зробить. Ідіть, треба робити. Оце, що зараз мобілізація, і що вона необхідна, бо дуже великі втрати. Нема кому воювати. Люди гинуть дуже великими масштабами. Це карта перемоги, що територія буде звільнена, у вас все вийде, але дуже шалені втрати. Шалені втрати. Перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для Херсонської області, для Херсону, для цих територій, всі, що ви під обстрілами і під рашистами. Прошу звільнити ці території, відкрити всі шляхи на звільнення від рашистів. Вищі сили, прошу, янголи-охоронці, оберігайте кожного українського воїна, який боронить нашу землю, Україну, щоб вони були неушкоджені, і щоб були живі, здорові, і дайте їм сил, дайте можливості, щоб звільнити всю територію від рашистів якомога швидше і здоровими, неушкодженими повернутися додому. Бережіть, оберігайте, і бережіть людей всіх на цих територіях. Вищі сили, відведіть біду. Прошу, нехай якомога швидше скінчиться війна, настане мир, прийде мир на територію Херсонської області, і щоб не було обстрілів, то по Верховному суду буде так. І прошу, поверніть весь негатив, все горе, всю біду, всі руйнування, всі вибухи, всі втрати, жертви на голови тих, хто надав наказ, на голови тих, хто виконує цей преступний наказ, на їх, на росіян. Та буде так, так буде. Так, і ви, звісно, хочете знати, коли це все припиниться. Коли припиниться, коли буде звільнено всі території Херсонської області від рашистів. Чи буде звільнено до кінця 24-го року Херсонську область від рашистів? Чи буде звільнено? Скажіть, покажіть. 24-й рік ні. Ще бої, втрати. Ще погано. 25-й рік. До кінця 25-го року буде звільнено Херсонську область від рашистів. 25-й рік так. 10 кубків – це карта радості, щастя, перемоги і рух, звільнення. І оце карма, повернеться карма тому, хто напав. В них там почнуться. Всі оці бої вже будуть на їх території. Захищена домівка і вільна земля, і звільнено. 25-й рік звільнення Херсонської області від рашистів. Дякую. Дякую всім за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.